І просто зараз росіяни обстрілюють Херсон. І сьогодні, зокрема, в Україні і Європі відзначають День пам'яті та примирення. Сотні тисяч українців билися проти армії Третього рейху та їхніх союзників у лавах українських партизанів та вояків УПА. В результаті дій партизанського руху було знищено понад 460 військових підприємств ворога, 607 залізничних вузлів і майже 5 тисяч ешелонів. Українська повстанська армія під час Другої світової війни діяла на території 12 областей України і, зокрема, в Криму. Понад 500 тисяч учасників визвольного руху постраждали через боротьбу за незалежність нашої країни.
Ну, як я казав, разом з нами тут Андрій Ковальов, прес-офіцер 112-ї бригади тероборони Збройних сил України, кандидат політичних наук та історик. Андрію, вітаємо.
Слава Україні, друзі!
Героям слава! І питання, насправді, як до історика, тому що в Росії буде завтра просто апофеоз, напевно, всього цього побєдобєсія.
Героям слава!
Хоча онлайн буде Путін, ми вже чули це від Пєскова. Дивно чому. Але розбираючися з тим, як ми ставимося до 9 березня, 9 травня, чомусь в мене весь час сьогодні березень, тому що холодно, напевно. І говорячи про те, що буде в Росії, а чи росіяни могли б пишатися цим побєдобєсієм без української армії, без українського вкладу в це? Бо вони ж кажуть, ми воювали, діди воювали.
Бачите, російська історіографія чи створення політичного міфу за останні 30 років Російської Федерації було спрямовано на те, щоб показати виняткову роль виключно російського народу в Другій світовій війні. В принципі, це корінням ще сягає з часів Сталіна, коли Сталін під час урочистого прийому з нагоди капітуляції Німеччини підняв тост і сказав: «Хочу підняти цей тост за великий російський народ», сказав Сталін. З того моменту, в принципі, відбувається ця героїзація російського народу і спроба злиття, так мовити, подвигів українців разом з російським народом. Це робили 30 років фактично політтехнологи Кремля, намагалися показати і зробити 9 травня, зробити ідею перемоги у Другій світовій певним таким, знаєте, націотворчим міфом для Російської Федерації. Хоча, направду, якщо вся без виключення територія України чи, наприклад, територія Білорусі постраждали від німецької окупації, то в Росії не так багато територій постраждало від німецької окупації. І тому не для всіх, далеко не для всіх російських родин Друга світова, в принципі, має якесь значення. Не так багато росіян, направду, в порівнянні, наприклад, з українцями чи з білорусами воювали у Другій світовій війні. І що найголовніше, для росіян ідеологічно важливо було взагалі применшити участь інших народів, інших країн, наприклад, Британії чи Франції, чи Сполучених Штатів Америки.
Угу.
І зараз, коли ми говоримо історичний факт, а чи зміг би Совєтський Союз перемогти без американського ленд-лізу, це насправді повністю розриває весь цей новітній російський міф про Другу світову війну.
І всі шаблони, так.
І фактично тепер ми спостерігаємо, що, знаєте, ну, ці слова приписують Черчиллю, але, як виявилося, зовсім не слова Черчилля, що фашисти майбутнього будуть називатися антифашисти, чи, скажімо, нацисти майбутнього будуть називатися антинацисти. Що зараз робить фактично Росія? Вона ж намагається показати, що вона бореться з нацизмом.
Угу.
Це нові нацисти. І сьогодні правильно сказав у своєму зверненні президент і Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський про новітню ідеологію рашизму. Тому що тепер у Європі в умовах Третьої світової українці протистоять новітній ідеології рашизму. Це той самий фашизм, це той самий нацизм, який був причиною Другої світової війни.
Питання коригування наших настроїв, Андрію, в ці дні. Ми сьогодні говоримо про те, що це день примирення. Ми говоримо про нього в майбутньому як про день перемоги над нацизмом. 9 травня буде Днем Європи. Ясно, що ми не зможемо от прямо зараз сказати, ви маєте мислити саме так, сприймати ці дні саме так. Але правильні меседжі мають закладатися. Як ставитися до цих днів зараз, в 21 сторіччі, після повномасштабного вторгнення? Тому що навіть з 2014 року не помінялася ще психологія і свідомість українців. Деталі почали дізнаватися саме зараз про свою історію. От якщо б ви мали змогу заявити, 8 травня сприймаємо так, 9 так, які б посили ви зробили?
Направду потрібно бути чесними і щирими, що внаслідок Другої світової війни, внаслідок завершення війни 8 травня 1945 року Україна не отримала незалежності. Україна залишилась у складі Совєтської імперії. А по суті Росія сприймає і Російську царську імперію, і Совєтську імперію, і теперішню Путінську імперію, як просто продовження своєї історії, просто державність у різних виглядах. І тому ми повинні щиро говорити про те, що для українців, як і для всієї Європи, перемога сталася 8 травня. Ми повинні щиро говорити, 7 травня був підписаний акт про безумовну капітуляцію Німеччини, який вступив у дію 8 травня.
Так.
Тому абсолютно погоджуюсь, що так само, як і у всій Європі, українці так само повинні відзначати День пам'яті і примирення. Тому що якщо ми хочемо, щоб війна більше не повторилася у Європі, ми повинні говорити про День пам'яті і примирення. Зверніть увагу, що росіяни, які хотіли повторення війни, вони весь час говорили про наратив «можем повторити». Що говорили українці? Пам'ятаємо і перемагаємо.
Угу.
Так.
Тобто абсолютно різні наративи. І наше гасло повинно бути в ці дні: пам'ятаємо, перемагаємо. І назавжди ми повинні поховати будь-які спроби російських окупантів переглянути історію, переглянути підсумки Другої світової війни. Більше не можна дозволити новітній ідеології рашизму переписувати історію. Ну і найголовніше, очевидно, абсолютно логічне і правильно ідеологічне рішення президента України з тим, щоб запровадити офіційно вшанування дня завершення Другої світової 8 травня, а 9 травня назавжди позбутися колоніальної ідеологеми про День Побєди, і зробити це Днем Європи.
Угу.
Тому що в день завершення, очевидно, найбільшої у Європі війни, це і є новітній день народження Європи. Це є день відродження Європи, і ми в Україні повинні 9 травня відзначати саме День Європи.
Ну і відродження цілісності Європи ми очікуємо вже після перемоги України над російською агресією.
Однозначно. І зараз для Європи, зараз для Європейського Союзу насамперед, знаєте, чудовий момент переглянути суть взагалі існування Європейського Союзу, тому що чи можлива взагалі спільність у Європі, чи можлива солідарність у Європі, коли російські окупанти розпочали знову у Європі війну. І вся Європа повинна об'єднатися знову навколо цінностей свободи, навколо цінностей боротьби зі злом і навколо підтримки України.
Так, ну і мене радує, що навіть в вашому однострої ми бачимо традиції української боротьби, українських солдатів, воїнів, так, це і в вашому головному уборі, і
Дякуємо вам.
Однозначно.
в символах, так, в шевронах не тільки вас.
Ми сьогодні говорили з Вадимом перед ефіром. На мені нарукавний знак 112-ї бригади територіальної оборони, бригади, сформованої у Києві на початку повномасштабної агресії, і це знак Київського замку часів середньовіччя, це знак Київської козацької сотні. І ми далі говоримо про те, що ми спадкоємці цих мілітарних традицій українських, і ми так само на початку повномасштабної агресії стояли на обороні рідного Києва, а зараз для моїх побратимів і посестер зі 112-ї бригади територіальної оборони, киян, так само стали рідними Харківщина, Донеччина, Луганщина, південь України. І однозначно ми переможемо.
Дякуємо вам, Андрію.
Звісно, так і буде.
Андрій Ковальов, прес-офіцер 112-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України, кандидат політичних наук, історик, був тут з нами.